Будь-яку проблему, абсолютно будь-які надзвичайно тяжкі труднощі в житті можна перемогти. Будь-яку кризу не просто можна перемогти, вона існує для того, щоб ми її перемогли. Іншого сенсу існування цього немає. Навіть якщо у вас невиліковна хвороба, навіть якщо ви приречені на те, що ви помрете, і ви це знаєте, навіть в цих умовах зрозумійте це. Це не означає, що ви маєте опустити руки, здатися і прийняти поразку. Це не означає, що ви не переможете. Просто, можливо, ви переможете не в цьому житті, але ви переможете в наступному, якщо правильно приймете виклик. І першим етапом перемоги над будь-якою трагедією, над будь-якою кризовою ситуацією, це найважчий етап. Але це треба прийняти. Прийняти, що це моє, що це не чиєсь, що це не просто випадково зі мною трапилось. Це треба зрозуміти, це дуже важко. Це надзвичайно важко. Треба прийняти долю, прийняти свою долю, що в мене ось такий урок, в мене ось такий виклик. І критерієм того, що ви прийняли виклик і прийняли свою долю, буде те, що у вас з'явиться в серці спокій. Ви зможете якось відклеїтись так від страждань, які дає вам ця криза, і в серці з'явиться спокій, з'явиться віра, що цей шлях, ці етапи перемоги над цією кризою можна пройти. І неважливо, наскільки важко це буде проходити, важливо те, що це можна пройти і можна перемогти. І єдине, в чому треба ствердитись, в тому, що я буду її перемагати. Досягти першої ступені спокійного серця можна тільки завдяки духовній практиці, тільки завдяки молитві і завдяки медитації. Природа, аскези – це все дуже може допомогти підтримати вас, підтримати здоров'я, підтримати психічно, але реально, щоб відчути, що ви можете перемогти, в цьому допоможе тільки молитва і глибинна духовна медитація. Вивчайте ці питання, задавайте питання під цим відео в коментарях, підписуйтесь на мій телеграм-канал, будемо спілкуватися на духовні теми і будемо надихати один одного, перемагати кризи і бути щасливими в цьому житті.